Пам'ятник бичку в місті Бердянську уособлює в собі годувальника, здобич рибалок, що стала порятунком багатьох людей від загибелі в голодний воєнний час. Розташований бронзовий бичок на Приморській площі і є візитною карткою міста. Спонсор рубрики – мережа аптек «Будь здоров». На календарі середа, шістнадцяте жовтня, а на каналі Т В М нова порція свіжих новин. В студії працює Антоніна Голуб. Мої вітання. Зварити борщ в Україні стало двічі дорожче. Цієї осені ціни на деякі овочі в рази зросли в порівнянні з минулими роками. Не виключення і Мелітополь. Ми дізнавалися, наскільки тоншими стають гаманці городян, які приходять за овочами на міський ринок.
Ну, чтобы приготовить борщ, где-то много надо. И вот сейчас скупилась. Ну, там буряк, такое все. Ну, рублей тридцать уже потратила. Это еще мясо я не <laughs> брала.
Люди на ринку шоковані. Якщо в тому році цибулю, моркву та картоплю вони купували за копійки, то сьогодні витрачають в кілька разів більше. Так, за кілограм картоплі сьогодні в Мелітополі просять до дев'яти гривень. По п'ять-шість гривень продають цибулю і моркву. Трохи дешевше буряк – дві з половиною – чотири. А ціни на перець, помідори та огірки перевалили за десяток. Фермери кажуть, що причина у погоді. Продавці, що виною рік минулий.
Лук в этом году, в прошлом году пахали вместе с луком поля, перепахивали. И арендаторам было невыгодно его теперь сажать. Я им просто нет его.
Віра Федорівна цибулю в цьому році також не саджала, торгує власною морквою та буряком. Її соратниця Віра Максимівна також реалізує в основному лише домашні овочі.
Домашние цены намного выше. Э, Привозное, конечно, но и качество совершенно другое. Качество совсем. Эту картошечку, если вы будете кушать, будете кушать и радоваться. А привозная, она совершенно другая.
Експерти, в свою чергу, стверджують, що все пояснюється сезонними коливаннями. За їх прогнозами, ні крупи, ні борошно, ні м'ясомолочні продукти або навіть овочі та фрукти дорожчати не повинні.
Як правило, восени ціни дещо зростають, потім зменшуються. Але якщо брати цілий рік, то у нас врожай всіх овочів на п'ять відсотків більше. Це означає, що в цілому ми не очікуємо істотного зростання цін.
Прем'єр-міністр України Микола Азаров заявив про те, що ніякого дефіциту ні картоплі, ні інших овочів в Україні немає і не буде. А весь цей ажіотаж покликаний тільки підняти ціни. Проте це поки що ніяк не заспокоює простих людей.
Я очень редко скупляюсь, так что я не в курсе дела. Все равно дорого. Зарплаты нету.
А по этим ценам все дорого.
Ну, берем, а выхода нет никакого. Брать или не брать, семью кормить надо, дети.
Дело в том, что не соответствует нашей пенсии. У меня сорок два года э, стаж и тысячу гривен пенсия. Понимаете, на, на такую, на тысячу гривен э, прожить.
Знаю, что надо скупляться на ярмарку приходить, но ничего.
До речі, про економічну ситуацію в Мелітополі говоритимуть у найближчій програмі «Вісті про головне». сімнадцятого жовтня о дев'ятнадцятій годині гостем студії буде заступник міського голови Ірина Рудакова. З моїм колегою Сергієм Чуріковим вони говоритимуть як про економіку, так і про розвиток машинобудівної галузі та підніматимуть інші важливі питання життєдіяльності міста. Свої питання віцемеру зможуть поставити і телеглядачі, подзвонивши в студію. Не пропустіть «Вісті про головне» сімнадцятого жовтня о дев'ятнадцятій. На цьому тижні в Мелітополі стартувала кампанія по щепленню населення проти грипу. Виконуючий обов'язки головного санітарного лікаря Мелітополя Роман Скляров розповів, що в нашому місті кабінет щеплення функціонує на базі відділення страхової медицини в другій міській лікарні. Городянам вводять німецьку вакцину «Флюарікс». Коштує вона близько ста гривень.
В Мелітополі грипу поки немає. До медичних закладів зараз люди звертаються із гострими респіраторно-вірусними інфекціями та грипоподібними захворюваннями, зазначив виконуючий обов'язки головного санітарного лікаря міста Роман Скляров. На сьогодні захворіло близько вісімсот п'ятдесяти жителів. Серед них в основному діти від п'яти до чотирнадцяти років, а також дорослі від вісімнадцяти до двадцяти дев'яти років.
На сегодняшний день в городе эпидситуация по гриппу и гриппа, по ОРВИ и по гриппоподобным заболеваниям стабильная. Э, с эпидпорог у нас идет минус четырнадцать и один, по эпидпорогу от- идет отрицательный э, по сорок первой неделе.
Найефективнішим методом профілактики грипу є вакцинація. В Мелітополі бажаючих здійснити цю процедуру запрошують до другої міської лікарні. Там на базі відділення страхової медицини працює кабінет щеплення.
Это предприятие, которое имеет лицензию на проведение этих, э, на проведение э, прививок э, против гриппа. Э, По цене сейчас я не готов вам ответить по поводу конкретно стоимости, но она не, из- по сравнению с тем годом э, практически, как мне сказали, не изменилась.
На сьогодні зроблено щеплення двадцяти трьом мелітопольцям. Також городяни матимуть можливість самостійно придбати вакцину. Для цього необхідно звернутися до дільничного лікаря.
Соответственно, врач дает допуск, э, есть ли медотводы, нет медотводов э, по поводу введ- введения этой вакцины. Э, Потом э, с этим рецептом гражданин, который приобретает, обращается в эту аптеку, ему выдают чек, сопу- соп- сопроводительные все документы. В специальном контейнере э, он обращается на любой пункт, прививочный пункт, на любой пункт, где с- уже медицинские работники э, смотрят и проводят вакцинацию.
Роман Скляров додав, що зараз в Мелітополі подали заявку на право продавати вакцину проти грипу три міські аптеки.
Дільничні інспектори беруть хабарі від міських самогонщиків. В цьому впевнені голови вуличних комітетів та квартальні. Замість того, щоб боротися із нелегальною торгівлею алкоголем, міліціонери навпаки сприяють її поширенню.
Участковые знают, это мы, квартальные, рассказали, кто продает нелегально водку. Мы, как дураки, взяли и рассказали. Но никто этим делом не, не контролирует.
Да, не среагировал.
У меня такое впечатление, что просто участковые берут дань от этих, которые это, и поэтому они продолжают все делать.
Да, да.
Так прокоментували дії дільничних стосовно продавців оковитої на черговій нараді з уповноваженими мікрорайонів міста та головами вуличних комітетів. Ще одна жінка повідомила, що місцеві самогонщики квартальним навіть погрожують, прикриваючись тими ж інспекторами. У залі розпалилася дискусія, що через гомін ледве було чутно виконуючого обов'язки начальника сектору дільничних Артема Семилуцького.
Все знают участковые, как и продают.
И дерутся, и убивают, и что хочешь.
Но мы эту рот больше открывать не будем, потому что нам сказали открытым текстом. Бабушка, ходишь, что там кирпичик висит, и нечаянно упадет тебе на голову.
За його словами, міськвідділ постійно веде боротьбу із незаконною торгівлею алкогольними напоями. За останній місяць було складено п'ять адміністративних протоколів. Квартальні ж заявляють, що майже на кожній підпорядкованій їм території знаходиться приблизно стільки ж торговців.
Вот это, вот это, врет это, и вот это, все я по Красной Горке рассказала. Они продолжают делать. И я когда прихожу, они на меня: что ты ко мне пришла? Чуть не скажет, что я уже заплатила это кому-то.
Розбиратися в кожному окремому випадку, зазначив Артем Семилуцький, вони будуть індивідуально. Натомість повідомив, що дільничних інспекторів на сьогодні, м'яко кажучи, замало. Близько сорока п'яти на весь Мелітополь та Мелітопольський район.
Сами понимаете, семнадцать сельских советов и, ну, город Мелитополь, то есть как бы не, не могут они.
Мы понимаем, но мы должны знать своего участкового, хотя бы мы квартальные уполномоченные.
Сейчас опять же идет операция, продолжается у нас визит, и участковые непосредственно знакомятся с жителями. Каждый день они мне приносят рапорта о том, что они посещают адреса, с кем они общаются. То есть
На всі питання квартальних начальник сектору зміг відповісти, лише продиктувавши свій номер телефону. Тож, може, і адреси нових потенційних клієнтів-самогонщиків тепер діставатимуть через телефонні дзвінки. В Мелітополі знову крадуть квіти з міських клумб. Цього разу більше десяти кущів хризантем не дорахувалися на схилі біля спорткомплексу «Дату». Тут Зеленбуд свого часу розбив шістдесят два вазони, в яких влітку квітнуть петунії, восени – дубки. За словами директора підприємства Людмили Кузовльової, кущі крадуть постійно. Комунальники взамін висаджують нові. Та все це коштує грошей. Так, на закупівлю хризантем в цьому році Зеленбуд витратив одинадцять тисяч гривень. Розсадили їх по всьому місту і майже скрізь в перші три дні, каже Людмила Кузовльова, їх виривають. На площі Перемоги в цьому році доводилось навіть ставити охорону. Тож про яку красу міста можна говорити, якщо самі ж городяни своїми руками її псують?
Та світ не без добрих людей. Мелітопольські студенти зробили Мелітополь кращим. Вони підтримали акцію, ініційовану депутатом обласної ради від партії регіонів Геннадієм Шаніним. Та в її рамках організували іншу «Дотягнись до гілочки». Зібравши однодумців, молодь прибрала та озеленила місто. Нові чагарники та квіти тепер прикрашають алею Героїв Радянського Союзу та сквер біля вузу. Крім того, студенти зробили генеральне прибирання в парку біля свого гуртожитку та зеленої зони навколо майбутнього храму Святої Тетяни. За працьовитими патріотами рідного міста спостерігала й наша знімальна група.
В педагогічному університеті навчаються ініціативні та активні студенти. Саме вони виступили з пропозицією влаштувати соціальну акцію «Дотягнись до гілки», яка стала продовженням ініціативи депутата обласної ради Геннадія Шаніна «Я зробив Мелітополь краще». Підтримали молодь співробітники Приазовського національного парку та юнати еколого-натуралістичного центру. Останні принесли саджанці, що виростили власними руками. Підбадьорили та додали сил для здійснення благородної мети соковиті яблука, якими всіх охочих нагодував депутат обласної ради. У підніжжя Алеї Слави юні натуралісти висадили козацький ялівець, юку та квіти. Діти впевнені, вони зробили Мелітополь краще.
Цветы – это красота Мелитополя, я считаю.
Чтобы Мелитополь цвел и был красивым.
Большая просьба жителям города: давайте украсим свой город, не будем сорить, не будем вырывать, не будем вандализмом заниматься, а будем э, созидать, насаждать, и город будет лучше всех.
Квітник з'явився і біля пам'ятника Олександру Пушкіну, що біля головного корпусу педагогічного університету. Доклала руку до облагородження скверу студенти вузу та завзятий борець за чистоту депутат обласної ради Геннадій Шанін.
Чем больше мы будем уделять внимание нашему городу, тем он будет краше, тем нам лучше будет жить. И нам не надо надеяться, что кто-то к нам приедет из другого города, из другого населенного пункта и посадит вместо нас дерево или уберет территорию. Мы, мелитопольцы, должны смотреть и заботиться о своем городе, о своем дворе, о своем подъезде.
Геннадій Іванович дуже гордий за те, що мелітопольці не залишаються осторонь соціальних акцій. Він із захопленням спостерігав, як пересічні громадяни проявляли ініціативу та власними силами, нічого не бажаючи натомість, облагороджували території біля будинків, парки та інші зелені зони. Буквально нещодавно до нього звернулися жителі, які також бажають зробити Мелітополь краще.
И мы хотим э, с помощью жителей города Мелитополя э, посадить от трёх до четырёх тысяч деревьев э, на территориях, которые прилегают э, к домам, к улицам. Мы вот думаем выехать и в каждом дворе, в каждом дворе Посадить от где-то пятьдесят-шестьдесят деревьев. Ну, вместе с жителями мы обеспечим приобретение посадочного материала. Есть люди, которые готовы вложить деньги в это дело.
Підтримали ініціативу студентів та влади співробітники Приазовського національного парку, які багато років співпрацюють із педуніверситетом. На Алеї Слави вони висадили чагарники, які послужать природною огорожею для нових квітів. Любо дорого дивитися тепер на сквери біля головного корпусу вузу, гуртожитку та майбутнього храму, який носитиме ім'я покровительки студентів Святої Тетяни. Своїми силами вихованці педу зробили там генеральне прибирання. Охайним вони зробили і міський парк імені Горького.
Всі бажаючі взяти участь у ще одному соціальному проєкті «Ніхто не забутий, ніщо не забуте» можуть запропонувати свої ідеї та отримати додаткову інформацію в громадській приймальні депутата облради за адресою площа Перемоги три, готель «Мелітополь», другий поверх, офіс двісті чотири, або за телефонами нуль дев'яносто шість нуль шістдесят шість нуль дев'ять дев'яносто три та сорок два двадцять тридцять шість. Нащадки пам'ять бережуть. Під такою назвою в бібліотеці імені Лермонтова відбувся захід, присвячений безцінному подвигу радянських солдатів, які визволяли наше місто, та сімдесятій річниці визволення Мелітополя від німецько-фашистських загарбників. Зустріч з ветеранами війни, їх спогади про страшні часи – кращий спосіб нагадати молодому поколінню, якою ціною було здобуто перемогу. В бібліотеці вітали та слухали ветерана Івана Гуляко.
Про війну Іван Гуляко знає не з чуток. Коли вона почалася, хлопцю було п'ятнадцять років. У ті часи йому доводилося тяжко працювати, щоб вижити. Пригадуючи війну, у чоловіка з'являються сльози на очах. Він у подробицях пам'ятає, як визволяли наше місто.
Самая радостная для меня была весть, это когда мы услышали, что наши идут. Наша Красная Армия уже приближалась к селу Тихоновка. Я помню вот этот герой Советского Союза Зингер, который похоронен в Мелитополе. Я его лично видел, молодой офицер, лейтенант, лично видел ее, какой он, у него было около двухсот солдат.
На зустрічі були присутні читачі бібліотеки, вихованці педагогічного ліцею, студенти Мелітопольського училища культури. Співробітники бібліотеки розповідали про операцію з прориву лінії ВОТАН та звільнення Мелітополя від окупантів. Студенти хорового відділення училища культури виконали пісні воєнних років, чим додали особливої атмосфери напередодні свята.
А днем раніше, п'ятнадцятого жовтня, в міському краєзнавчому музеї відбулось відкриття експозиційної зали «Визволення Мелітополя», в якій представлені зразки вогнепальної зброї радянських військ та вермахту. Оновлена вітрина присвячена пам'яті ветеранів, що воювали за свободу і перемогу над ворогом. До уваги відвідувачів каганці, кавалерійські шашки, біноклі, планшети, фронтові альбоми солдатів, трофеї німецької армії, які занурюють в атмосферу часів Великої Вітчизняної. На урочистому відкритті побувала наш кореспондент Христина Євтушенко.
У міському краєзнавчому музеї відбулось урочисте відкриття експозиційної зали визволення Мелітополя. Тут представлені предмети музейного значення, які на протязі двадцяти двох років не були доступні для перегляду відвідувачів через брак коштів на оснащення вітрин та незахищеності від злодіїв та вандалів. На сьогоднішній день оновлена зала міського краєзнавчого музею знаходиться під наглядом Державної служби охорони та знову радою відвідувачів.
Сегодня мы открываем зал освобождения после реэкспозиции. У нас было несколько причин эту реэкспозицию провести. Ну, во-первых, потому что э, есть большой юбилей, который нужно было э, обозначить как-то особенно. Во-вторых, потому что после двадцатилетнего перерыва наконец-то городской краеведческий музей надежно охраняется э, Государственной службой охраны.
Експозиційну залу оновлювали за рахунок коштів, які виділяли з бюджету розвитку Мелітополя та за власні кошти музею. Всього на оновлення зали було витрачено близько дев'ятнадцяти тисяч гривень. Над оновленням стелажів для експонатів працювала творча група краєзнавчого музею. Співробітник музею Світлана Мірошниченко провела невелику екскурсію та занурила всіх відвідувачів у часи Великої Вітчизняної війни. На заході відбулася передача тисячі гривень, які зібрали вчора під час благодійного аукціону в художній галереї «Артхаус». Акція зі збору коштів для міської організації ветеранів була проведена в рамках акції «Ніщо не забути, ніхто не забути», яку ініціював депутат Запорізької обласної ради від партії регіонів Геннадій Шанін.
В Мелитопольском музее не на словах, а на деле говорят о том, что никто не забыт и ничто не забыто. Благодаря сотрудникам Мелитопольского музея мы можем своих внуков и детей привести сюда и дать возможность им снова вспомнить и не забыть о тех трагических минутах, которые были на земле.
У залі представлено багато речей радянських та німецьких солдатів. Особливу увагу привертають особисті речі старшини п'ятдесят першої армії мелітопольця Василя Павлущенко. У музеї представлений його кисет, зшитий коханою дівчиною у вигляді ляльки, запальничка та годинник, прострілений кулею ворога. Кожна людина повинна пам'ятати день, коли його край, його вулицю звільнили від німецько-фашистських загарбників. Адже для кожного з нас визволення Мелітополя – це велика перемога, яку не можна забувати, перемога, якою можна пишатися.
В екологічному центрі учнівської молоді відкрилася виставка голубів та декоративних птахів. Її також приурочили до сімдесятої річниці визволення нашого міста. Представили пернатих сім фанатів-птахівників з Мелітополя та району. До речі, ці виставки традиційні і проводяться вже п'ятнадцять років поспіль. Вони дозволяють підростаючому поколінню не тільки отримати естетичне задоволення, але й дізнатися про тварин, що нас оточують, багато цікавого.
На виставці дітей привітала директор екоцентру Тетяна Кот. Традиційно захід організовано за підтримки виконавчого комітету, міського фонду охорони оточуючого середовища та любителів пернатих, для яких розводити птахів не тільки хобі, а спосіб життя. Михайло Клименко є постійним учасником таких заходів. Чоловік розводить голубів з дитинства. Каже, що найулюбленіша порода пернатих – це бухарські голуби. Порода кумедна і незвичайна. Складається таке враження, що у птаха немає голови.
Это очень редкостная порода. Поэтому это выводится годами, выводят таких. И дорогие они. Но у меня их две пары всего лишь.
Колекція Михайла Володимировича налічує сто порід пернатих. Це приблизно більше трьохсот птахів. Утримувати таку кількість, каже чоловік, задоволення не з дешевих. На рік необхідно десять тонн зерна. Також увагу всіх привертав птах дивовижної краси – золотий фазан. Не менш вражала присутніх порода чубатих качок та велетенський гусак, який важить двадцять кілограмів. Діти із захопленням ходили біля кліток, слухали, дивились.
Мне все нравятся птички. Мне очень понравился петушок. Мне понравились голуби. Мне нравится тоже петух. Мне больше всего беленькие птички понравились.
Виставка працюватиме з шістнадцятого та сімнадцятого жовтня з десятої до шістнадцятої години. Відвідають її учні шкіл та вихованці дитсадків міста. Вони матимуть змогу побачити не тільки різноманітні породи голубів, а й декоративних і сільськогосподарських птахів. Крім того, відвідувачам виставки покажуть мешканців живого куточка екоцентру і колекцію рослин.
На цьому в мене все. Далі дивіться новини спорту та прогноз синоптиків на день наступний. До зустрічі в ефірі.
Ефектну крапку поставила у заключному матчі на першість міста по футболу Мелітопольська «Черешня», гравці якої достроково тріумфували у першості. п'ятнадцятого жовтня «Черешня» приймала команду «Атлетик». Воротарю «Атлетика» того вечора довелося виймати з сітки п'ять м'ячів, на які його партнери по команді змогли відповісти лише одним. Тож підсумковий рахунок п'ять один і наші поздоровлення «Черешні» з перемогою першості Мелітополя. Наступні ігри чемпіонату міста ми побачимо вже навесні наступного року. У минулі вихідні у Донецьку пройшов всеукраїнський турнір з художньої гімнастики «Троянди Донбасу», з якого мелітопольські спортсменки повернулися з перемогою у декількох вікових категоріях.
В Донецке я заняла первое место. Я очень старалась, тянула стопы колени. Очень не хотела подвести тренера. Перед соревнованиями я старательно Тренировалась, все отрабатывала. Э, Соперники были очень сильными.
Мне очень понравилось на этом турнире, там были э, достаточно серьезные соперницы. Я получила много опыта. На этот турнир я езжу уже не первый год.
В турнире принимали участие команды из городов Украины и России. Всего было двенадцать команд. Э, Наши гимнастки старались, и это было видно. Сейчас все гимнастки готовятся к чемпионату области, который будет проходить в городе Бердянске в конце месяца.
Треті місця у своїх вікових категоріях посіли також Аміна Акмамбетова, Альона Щаслива та Ніка Гук. Юні та артистичні мелітопольські гімнастки під керівництвом Лариси Бойко фактично ніколи не повертаються зі змагань без перемог і завжди дивують глядачів та суддів своїм рівнем майстерності. Тож побажаємо нашим юним спортсменкам успіхів і у майбутньому.